Мета життя – повернення додому. Роздуми над Словом Божим на вівторок 29-го звичайного тижня. Рік перший. Того часу Ісус сказав своїм учням: «Хай будуть підперезані ваші стегна, і хай горять ваші світильники. Тож будьте подібні до людей, які очікують свого пана, коли той повернеться з весілля. Як прийде він і постукає, то відразу ж відчинять йому. Блажені ті слуги, пан яких, прийшовши, застане їх на сторожі. Запевняю вас, що він підпережиться, посадить їх і, підійшовши, буде служити їм. А якщо прийде і в другу, і в третю сторожу, і знайде їх так само, то блаженні вони». В повсякденному житті нам часто здається, наче ми залишені самі на себе. З одного боку так і є, бо Господь нам довіряє, довіряє нам власне життя наше, довіряє нам якесь особливе завдання, яке ми повинні виконати, так наче б його не було поруч. Часто люди нарікають на те, чому ж Господь не зупинить зло, яке робить інша людина. Слова Ісуса Христа прояснюють і цю ситуацію. Наш образ Бога, в якому ми бачимо Його як контролера чи поліцейського, який поставлений над нами, аби пильнувати нашої чесності і справедливості, не збігається з тим, ким є Бог насправді. Він передусім є люблячим батьком, який понад усе нас шанує і нам довіряє. Ця пошана і довіра Бога випливає з Його безмежної любові до кожної людини. Справді, Він дуже сильно нам довіряє і довіряється, а тому також шанує нашу волю. Тому ми тим більше не можемо надуживати Його довірою до нас, а знаючи, що Він нас любить, повинні відповідати Йому також довірою і любов'ю, які проявляються в чуванні над своїми пристрастями і служінні Йому в любові.
Друга чи третя сторожа, про які говорить Ісус, є тогочасним відліком нічного періоду доби і означають глибоку ніч. Знайомі чи друзі не можуть прийти вночі, оскільки стосунок рівності закладає пошану до права відпочинку вночі. Проте вночі може прийти лише господар свого володіння. Господь далі змальовує есхатологічний образ свого приходу, який є радістю для тих, хто залишається вірним. Блажені ті слуги, пан яких, прийшовши, застане їх на сторожі. Запевняю вас, що підпережиться, посадить їх і, підійшовши, буде служити їм. Служіння Господа є образом чулої батьківської турботи Бога про людину, яка вповні об'явиться в Небесному Царстві. Відтак мета нашого земного життя, нашої духовної боротьби – повернення додому, де на нас чекає люблячий Отець, Бог. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь.